А тепер я хочу попросити, дуже багато питань е, надходило з приводу залучення дітей е, до добровільного пожежного руху. Е, цікавить механізми безпосередньо залучення, е, цікавить, як створення осередку для розвитку дітей і безпосередньо формування такої молодої команди рятувальників. Я думаю, я впевнена, що свій досвід в цьому напрямку е, можуть розказати представники Мостинської територіальної громади, як їхні юні рятувальники вже організ... ну, приймають участь у літніх таборах навіть пожежних. Це чудові приклади. Будь ласка, запрошую вас до слова.
Всім доброго дня, колеги, доброго дня організаторам.
Доброго дня, Володимир Миколайович.
Радий бачити Агнєшку, про неї багато згадував, вона дійсно матір всіх хороших проєктів і добрих починань в частині розвитку добровільного пожежного руху. Все видно?
Так, видно і чудово.
Ще раз доброго дня. Ми працюємо другу годину, інформація не дуже сприймається, але я теж постараюсь бути десь в рамках того часу, який відведений. Мостиська територіальна громада – це окраїна Західної України, окраїна України, два старостинські округи, територія двох старостинських округів з десяти, які в нас є, прилягає, примикає до державного кордону з Республікою Польщі. Місто Мостиська – одне з древніх міст тисяча двісті сорок четвертого року, до двадцятого року до державної адмінреформи, це був районний центр. На сьогоднішній день місто, я чуть-чуть вимушений бодай би екскурс, тому що я так розумію, що присутня вся Україна, от, і дуже хотілося б, щоб про нас чули і бодай би орієнтувалися, де ж ті Мостиська є. От. <laughs> Е, ну, з населенням тридцять дві тисячі населення у нас, площа, значить, десь, значить, співвимірна до населення, шістдесят три населені пункти, місто Мостиська і шістдесят два населені пункти, які не дуже великі, але водночасно, значить, трошки розподілені по території. От по карті десь ви бачите, де ми знаходимося, і відповідно десь є уява, значить, місце розташування громади. В нас так сталося, добре сталося. На сьогоднішній день рішенням міської ради створено шість добровільних пожежних команд. Дві з них – це є добровільна пожежна команда села Черневе і добровільна пожежна команда села Зав'язанці. Повноцінно функціонують, включені в караульну службу, мається на увазі, їх долучають до гасіння пожеж і інших, ліквідації інших надзвичайних ситуацій. Всі інші чотири добровільні пожежні команди, над їх формуванням ми працюємо. По всіх практично є автомобілі, є автомобілі пожежні, крім однієї, які в дорозі, це села Крукеничі. Практично, по суті, майже всі члени добровільної пожежної команди на сьогоднішній день застраховані. Почергово проходимо навчання в навчальному центрі, відповідно, тому що це є, само собою, напевно, основа для організації роботи добровільної пожежної команди. І я хочу сказати, що в даному випадку добровільна пожежна охорона нашій громаді – це є саме той випадок, коли керівництво міської ради чудово відчуває про те, що безпека життєдіяльності населення в тому числі лежить і на таких добровільних командах, які прямо впливають на, значить, малі, великі, дрібні надзвичайні ситуації, які, можливо, можуть траплятися. У нас в місті Мостиці дислокована державна пожежно-рятувальна частина двадцять шоста, є місцева пожежна команда в селі Берегове, ви бачите по карті. От, ну, є, відповідно, рівномірно розподілені добровільні пожежні команди по території громади для відповідного реагування у випадку десь таких відповідних негараздів, які трапляються. От, ну, вдячний, звичайно, наперед скажу Фонду міжнародної солідарності, зокрема проекту «Вогнеборці вдосконалення цивільного захисту в Україні». От, взагалі, е, дякуючи Європейському фонду Європейської солідарності, всі хороші наміри стають реальністю. От, вони не тільки показують, як це робиться, вони методично доводять, в який спосіб формувати команду, які документи, значить, як просувати і, відповідно, як їх організовувати. От, рішенням, тепер вже чітко, в зв'язку з змінами шістдесят третій статті Кодексу цивільного захисту, відповідними поправками до Закону України про місцеве самоврядування, зокрема тридцять шосту, двадцять шосту, тридцять шосту статтю пункту один, однозначно такі команди створюються, такі підрозділи створюються рішенням Ради, от, за погодженням з територіальним підрозділом Державної служби надзвичайних ситуацій. Це є, скажімо, дві складових на шляху до створення. Ну, матеріально-технічна база, основа, напевно, для того, щоб команда була, щоб вона могла працювати. У нас є всі, у всіх командах гаражні приміщення, менш більш в нормальному, хорошому стані. Ну, напевно, суттєвий момент, який торкається всіх, який, напевно, всі переживають, це підбір хорошого складу.
для того, щоб команда дійсно була дієва. От, якщо такий підбір є, то відповідно через заяви, розпорядженням про надання повноважень члена пожежно-рятувального підрозділу формується склад команди, в тому числі призначається начальник, заступник. От, ну, відповідно, медичний огляд, навчання, страхування транспорту і страхування пожежників, він е, лягає на плечі міської ради. Це все робиться за кошти міської ради за рахунок прийнятої програми підтримки е, добровільної пожежної охорони. От. Ну і не лишнім буде в тому зв'язку питання укладання договору про волонтерську діяльність, який безпосередньо пов'язує орган місцевого самоврядування, добровільну пожежну команду і конкретного пожежника. Добровільна пожежна команда «Зав'язанець», я, напевно, перескочив. Добровільна пожежна команда «Зав'язанець» у нас е, включає дванадцять членів е, цієї команди. Е, на сьогоднішній день п'ять з них служать в лавах Збройних сил України. І так сталося, що служать якраз найбільш ініціативні члени команди, які за підтримки, за бажання міської ради охоче ідею підтримали, взяли на себе тягар виконання робіт, підключили село, підключили населення, молодь в тому числі, і спромоглись створити з комунального, з приміщення комунального закладу колишньої приміщення лікарні місцевої, хороше приміщення для гаражу. Ну, відповідно, інші приміщення зараз ремонтуються. От. І це якраз той випадок, коли в команду включені, в команду входять учасники команди, сім таких членів, е, учасників команди є. Це вже дозволено е, новим порядком утворення пожежно-рятувальних підрозділів відповідно до постанови Кабінету міністрів триста чотирнадцять. Е, доволі цікавий е, момент пов'язаний з тим, що е, от, власне, добровільна пожежна команда села Зав'язанець, Зав'язанець це є команда, навколо неї, навколо якої гуртується село, переживає за неї, воно, вона, команда притягує дітей, їм цікаво, вони люблять справу, вони приймають у всіх заходах, які організовуються за участю команди. Багато делегацій приїжджає, де теж вони присутні. Ну, звичайно, відправною точкою для успішного початку роботи команди була безпосередньо участь команди у проєкті «Вогнеборці вдосконалення цивільного захисту». Почалось з навчального візиту, про який сьогодні згадувалось, до Республіки Польщі. Весь досвід, те, що ми побачили в наших колег з польської, з польської сторони, це вже взагалі унікальне явище, де пожежна команда не просто команда, яка займається гасінням пожеж, а це є клуб однодумців, прихильників, які живуть тим, які переживають за громаду, які виконують надзвичайно багато корисних, звичайно, справ.
По команді, як зав'язанці, так і інших, пройшли чисельні, чисельні навчання за участю Державної пожежно-рятувальної частини Мостиської, інших різнорівневі заняття з домедичної допомоги за участі спеціалістів і підтримки Фонду міжнародної солідарності, в якому також приймали участь і, звичайно, наші учасники. Одне скажу те, що залучення дітей до участі в добровільній пожежній команді – це, напевно, одна з хороших заслуг члена команди, яка недавно, а до того неформально, брала участь члена команди Дар'ї Степанії Костецької. Вона у вас на лівому рисунку. От, це є бувший вчитель початкових класів на пенсії. Ну, жінок не говорять, але їй за шістдесят років, от, ну, і вона енергії стільки має, стільки молодим е, зайняти. От, власне, вона є організатором і натхненником участі дітей в команді. Вона бере на себе ініціативу різних заходів і, власне, за її хорошого натхнення і, само собою, за підтримки проекту акселерації потенціалу новостворених добровільних пожежних команд, в якій ми брали участь, був організований в селі Зав'язанців дитячий табір на протипожежну тематику, відповідно, в якому брали участь дванадцять дітей. Підбір дітей був з числа внутрішньопереміщених осіб, які в нас є в цьому населеному пункті, малозабезпечених. От, е, табір унікальний, просто чудовий, е, село, діти захоплені були. Єдине, що е, погано було, чому він був тільки п'ять днів і чому, е, скажімо, так скоро закінчився. Е, діти залюбки цікавились пожежною справою, проводили конкурс малюнку на пожежну тематику. Е, просто прекрасною була екскурсія дітей з пожежного табору в частину пожежну, де вони чуть не рознесли автомобіль, все їх цікавило, все вони хотіли бачити, все вони хотіли попробувати і всім хотіли ознайомитись. Ну, по картиночках видно, значить, де вони пробують і форму, і одежу різну, і знаряддя прибирають. В таборі свої навики і свої знання показували представники, працівники районного управління Державної служби надзвичайних ситуацій Яворівського по питаннях мінної безпеки, поводження з невідомими предметами. Ну і саме суттєво те, що оцей захід і всі інші заходи, вони були за тісної підтримки органу місцевого самоврядування. Міський голова Мирослава Пельц не пропустила жодного, жодної нагоди побувати з дітьми, зустрітися з працівниками самої команди.
<clears throat> похвалити і поділитись хорошими, хорошими враженнями. Сама команда, частина команди брала участь, я говорив, я вже говорив, в дуже великій кількості, ну десь п'ять-шість, напевно, різнорівневих тренінгів до медичної допомоги, ну, от, що дало можливість набути їм дуже хороші навики за рахунок проекту вже іншого провадження ініціативи з популяризації пожежного руху. Ми отримали багато хороших допоміжних інструментів, речей медичного, в тому числі складу для показу, для навчання до медичної справи. От. І в рамках цього проекту в десяти, в п'яти навчальних закладах провели десять просто чудових тренінгів навчань на протипожежну тематику, на пожежну тематику, от, і з надання першої домедичної допомоги. По п'яти навчальних закладах шкіл, значить, діти були просто в заході на правому, на правій, на правому е, фотознімку. Значить, ми попали якраз, коли була пожежна, е, значить, повітряна тривога, і такі заняття були проведені в укритті е, в тій школі. От. Е, самі навики здобуті е, за рахунок участі в проєктах, за рахунок участі в тренінгах членів команди, дали можливість навчати елементарним навикам надання першої домедичної допомоги і працівникам, серед працівників міської ради, і як на цій, на цій фотокартці з працівниками відділу культури міської ради. От на першій зліва, значить, фотокартці хлопець, який стоїть, він попереднього року ще був юний пожежник. От того року ми вже його приписали, так би мовити, члени добровільної пожежної команди. На сьогодні він в понеділок закінчує двохтижневі навчання по напрямку добровільної пожежної команди. В понеділок при доброму розкладі мав би отримати посвідчення, яке дасть йому можливість повноцінно приймати участь в гасінні пожежі. Ну, це і загальна фотографія по відділу культури. Ну, відвідувачів у нас багато, і нещодавно було, були представники східних областей України, які десь теж планують, хочуть, намагаються і прагнуть розвинути добровільну пожежну охорону. Ну, от, вивчають певний досвід і хочуть зробити хорошу справу в цьому зв'язку. На кінець хотів би сказати про те, що, як на мене, є чотири складових, які дають можливість успішно справитися з питанням створення добровільної пожежної охорони. В першу чергу, і це є, напевно, чи не визначальним, це усвідомлення необхідності і воля керівника органу місцевого самоврядування, що та, така справа потрібна, що потрібно організувати добровільну пожежну охорону для підвищення безпеки життєдіяльності самої громади. От якщо є підтримка і ініціатива від керівництва органу місцевого самоврядування, то можна сподіватися, що можна справу закінчити з позитивним результатом. От, ну, безперечно, самі можливості громади для створення команди охорони мають бути. Мостицька міська рада не є одною з таких фінансово спроможних команд, двісті п'ятдесят мільйонів вільних обігових коштів без е, допомоги обласного бюджету, субвенцій. От, е, звичайно, кошти витрачаються, є потреба на інші видатки, от, але в тому зв'язку все, що можна, відносно добровільних пожежних команд, працюється і підтримка, звичайно, є. Ну, без тісної співпраці органів місцевого самоврядування в плані утворення добровільної пожежної охорони з територіальним підрозділом Державної служби надзвичайних ситуацій України не обійдеться, тому що вони фахівці, вони державна служба, і вони е, значить, мали би і підтримати, і допомагати, і організовувати питання, зв'язані з е, утворенням і підтримкою добровільної пожежної охорони. От. Але е, от, е, ті три визначальні речі хороші, але, напевно, я би таки сказав, що е, самим наріжним і суттєвим буде четвертий, коли на території громади, коли на території Старостинського округу є ініціативні сповнені бажання щось зробити для самої громади, громадяни, які на добровільній основі хочуть і можуть такими питаннями займатися. От, в випадку з в'язанцями це якраз той хороший випадок, коли е, односельці, коли громадяни місцеві, активні хлопці, е, небайдужі, захотіли організувати добровільну пожежну команду е, і спромоглись багато чого зробити. Добре допомагати тим, хто хоче щось зробити і хоче мати щось. Ну, наостанок хотів би сказати, що всім успіху, хто хоче і намагається зробити добру справу для своєї громади. Ну, звичайно, для того, щоб все воно так і склалось, напевно, потрібно, щоб був мир, спокій і благополуччя.
Дякую, Володимиру Миколайовичу, вам за роботу, за презентацію, за те, що ви е, вкладаєте зерно розвитку в наших дітей.